Усім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами на огляді дуже бюджетний бренд Glambee від магазину Eva. Сьогодні в нас на огляді ось такий тональний крем, пудра, кремові тіні, палетка хайлайтерів і ось така палеточка тіней. Ну, якщо вам цікаво подивитися на огляд цих всіх речей, то залишайтеся зі мною, і ми поїхали. За кадром я вже нанесла догляд, це у мене ось така сиворотка від The Ordinary та крем від The Ordinary, а також заложила свої брівки гелем для волосся від Schwarzkopf Got to Be, а також нанесла бальзам на губи. Починати ми будемо з тональної основи. У мене це відтінок нуль один. Давайте почитаємо, що гарантує нам бренд від цієї тональної основи. Текстура тонального крему має середню щільність, яка створює невагоме матове покриття, вирівнює тон та приховує недоліки шкіри. Ну, для мене, напевно, по опису знахідка просто. Так, дивимося. О, це типу як консилер. Запах мені не подобається, є віддушка, тому якщо ви будете купувати його, то підіть, протестуйте, чи вам воно сподобається. Але запах мені не подобається. Ну що, друзі, наносимо. Колір мені темнуватий, а це саме світлий відтінок. Хоча я сама по собі не білосніжка. Клас! Спробую цю сторону розташувати пензликом, а ось цю спонжиком. Я думаю, ви бачите на камері, що тон мені трішки не підходить. Трішечки! Тому буду стягувати ще на шию. Цю сторону розташуємо спонжиком, не забувайте його змочити. У мене це спонжик від Real Techniques. Я подивилася на це все діло в дзеркалі, і, якщо чесно, то мені дуже мало покриття. Можливо, як вони й говорили, середнє. Ну, добре, я зараз ще додам. Мені, напевно, що більше подобається пензликом нанесення, ніж спонжиком. Але знаєте, тут вже питання до мене, що я очікувала за сто гривень. Ну, типу що, я очікувала якість Діору. Тон ліг непогано, але потрібно тестувати ще трішки довше, щоб точно глянути, як він буде триматися протягом дня. Зараз у нас з вами друга година. Нагадую, що тип моєї шкіри – це жирний, тому для мене матуюча тональна основа must have. Далі ми переходимо до консилеру. Я беру свій улюблений консилер від Elf. До речі, вже собі замовила з ASOS другу банку, бо в мене вже мій перший закінчується. Розташовую спонжиком, взагалі люблю консилер розташовувати спонжем. Мені здається, найкраще справляється з цим всім. А от тональну основу люблю Пензликом розташовувати. Далі, друзі, ми будемо припудрюватись. У мене ось така розсипчата пудра від Glambee. Тут у нас є ось така пумпочка, якою я не користуюсь. Що нам обіцяє дана пудра? Невагома пудра забезпечує шкірі ідеальне гладке оксамитове покриття, яке надає вашому обличчю доглянутий вигляд і добре фіксує макіяж протягом всього дня. Універсальний відтінок підійде всім без винятку. Ну, бо пудра біла. Відклейте цю наліпку перед використанням. Так і зробимо. Ага. Тепер зрозуміло, для чого я відростила довгі нігті. <laughs> Щоб відкрити пудру від Glambee. Є. Давайте зробимо разом з Glambee оксамитову шкіру. Як би це не звучало. Було б добре, якби ти зафіксувала просто мій тональний крем і вже на цьому дякую. Маса нету тут шість грам. Ну, в принципі, мало, але нормально. Можна буде її добити і використати, а не потім вже просрочено викидати в смітник. Ну, видно, що таке лице запудрене, але нічого. Е, далі у нас контур і румяна. У мене від Glambee нічого такого немає, тому я швиденько зроблю тим, що в мене є. Майже такий трендовий cold look вийшов. Далі у нас палетка хайлайтерів. Тут у нас така плівочка. Бачите? Яку я а, здираю. У нас три хайлайтера. Ось такий білий, рожевенький і золотий. Ну, хайлайтери такі пігментовані. Дзеркало тут теж прикольне, але мені дуже маленьке, тому я в нього точно не буду фарбуватися, але якщо взяти з собою кудись, то такий гарний помічник. Чесно кажучи, я не знаю, який саме я хайлайтер хочу використати. І, напевно, що наберу спочатку ось цей біленький відтіночок. Оу, ну, сяє в космос просто. Давайте ще додамо трішки золотого. Глянемо, як буде дивитись. Але я вже бачу в цих хайлайтерах недоліки. Можливо, це поки що в білому хайлайтері. По-перше, він мені дуже добре підкреслив всі мої пори. І я зараз на ньому така сижу, дивлюся, і я просто бачу всі недоліки моєї шкіри. Я візьму все-таки зараз спонжик і ще поверху так приб'ю його, розтушую, бо о, о, ось коли я пройшлась зверху спонжиком, де в мене були залишки тональної основи, то в сто раз краще почав виглядати хайлайтер, він ще досі сяє, він гарно сяє і більш так Дорожче. Бо до того, коли ви наносите так його багато, він сяє дуже дешево і просто підкреслює вам все, що не потрібно в цій зоні. А у мене такі пори великі, розширені. Поки що стосовно хайлайтерів у мене дуже змішані відчуття. Не знаю, не знаю, не знаю, подивимось. Далі ми переходимо до ось таких тіней. Це у нас кремові тіні. Відтінок у мене нуль перший. Ну, все. Більш ніякої інформації, просто кремові тіні, відтінок нуль перший, все, до побачення. Замовила, щоб подивитися, чи ми можемо ними замінити наші картопляні бренди, які обстрілюють нашу країну з їхньої території. Відтінок у мене нуль перший, це ось такий нюдовий, на кожен день, я думаю, ідеальний відтіночок. Хочеться сьогодні зробити якийсь більш-менш повсякденний макіяж, бо потім піду на прогулянку і не хочеться бути якоюсь дуже сильно нафарбованою. А також потрібно протестувати нашу тональну основу, як вона буде протягом дня, тому потрібно її буде, як то кажуть, вигуляти. І будемо наносити наші тіні. Мають такий світлий відтінок, на кожен день просто знахідка, я думаю. Мені, якщо чесно, то цей відтінок трошки світлуватий, але я думаю, для дівчаток, які е, світліші, ніж я, то буде взагалі дуже класно. Віддушки, до речі, в цих тіней немає, що дуже добре. Ну і ми переходимо до цієї красуні. Так, відкриваємо. Та-дам! Красуні, щось мені це нагадує, а вам не нагадує? От мені дуже сильно щось нагадує. В даній палітрі у нас сімнадцять відтінків і один консилер. А ще дуже класно, що Glambee на зворотній частині показує вам приклад класичного макіяжу і які відтінки ви можете додавати. Тому якусь частину роботи вони вже зробили за вас. Виглядає вона просто ідеально, як ніби на всі випадки життя. І можна зробити і класний нюдовий макіяж, і вечірній макіяж, ну, загалом все. Давайте свотчити. Набираємо перші відтіночки. Ось. Оу, просто подивіться на цю пігментацію Glambee. двісті п'ятдесят гривень. Ну, я можу сказати, not bad, not bad. Беремо ось цей відтіночок. Чорний. До речі, саме мене більше цікаво, це чорний відтінок. Е, тіні сипляться, дуже рихлі. О, ось такий розтушовочний відтіночок. Чорний. Друзі, ви подивіться, ви подивіться на це. Коричневий. Ну, пігментація на сводчиках, звісно, Glambee. Ось тут цей відтінок, що мені сподобався. Тут таке е, делікатне золото, я думаю, на кожен день він буде прикольний. Далі. Це у нас консилер, я його сводчити не буду. Оу. М.
Glambee двісті п'ятдесят гривень. Це що? М-м. Ой, яке золото гарне. Для вечірнього макіяжу буде просто. Друзі, це просто щось неймовірне. двісті п'ятдесят гривень. Поки ми з вами свочили палетку, глянемо, чи зафіксувалися наші жидкі тіні. І да, вони зафіксувалися. Тому ви можете їх просто використовувати як монопродукт. Нанесли і пішли собі на роботу. Буду, напевно, що наносити ось цей світлий відтіночок. Тіні пилять. Тому можуть бути осипання. Давайте дивитися. Будемо йти від світлого до темного. Далі беру е, чистий пензлик, набираю ось цей відтіночок, такий самий світлий в цій палітрі, і наношу його на границі, щоб стушувати цей колір ще краще в шкіру. Далі беру плоский пензлик. Який ж це ж відтінок краще всього тут набрати. Вони якісь дуже вишневі. Особистий для мене мінус цієї палітри, те, що коричневі відтінки, вони всі якісь з вишневим підтоном. Для мене було б, звісно, краще, якби вони були б просто класичні коричневі. Але як я бачу, Glambee дуже сильно надихалися худою, а там в такому плані також палетка, тому якби немає чого е, жалітися. Беремо на плоский пензлик ось цей відтіночок і буду наносити їх в кутик, поки тіні не осипалися. Робимо все те саме на іншому оці. Тінями мені не важко працювати, вони легко розтушовуються. Набираємо ось цей відтіночок. Просто ви можете подивитися, як в рефілі вони ось тут сипляться, ті тіні. Наносимо на нижнє повіко. Ну, друзі, я думаю, як для палетки за двісті гривень це ну, дуже достойно. Це реально дуже достойно. Далі ми з вами будемо наносити металіки. Давайте, щоб добре протестувати, як вони будуть носитися, на одне око нанесемо глітер-базу, це у мене від ен і ікс, а на інше нічого наносити не будемо. Наносимо пальчиком ось цей відтіночок, це ось такий у нас рожевий колір, дуже гарний. На правому оці у нас буде просто сяєння. На інше око я зараз беру ось таку малесеньку горошинку, багато його не треба. Наношу на очко і на неї також наносимо ось цей відтіночок.
Сьогодні у нас з вами виходить такий дуже легкий макіяж, який може зробити кожна смертна людина. А також не забувайте, що після того, як ви нанесли сяючий відтінок, його треба трішки розтушувати по границях. Тепер візьму ось це золото і нанесу його в куточок. Беру туш від Maybelline. Постійно десятою дорогою обходила бренд Glambee, бо думала, що ну прям дуже бюджетні ціни, а значить там немає нічого хорошого. Зараз поза кадром я профарбую свої брівки і повернусь до вас, щоб ми з вами зробили макіяж губ. Сказати чесно, тон мене вже розчаровує, бо ось тут <laughs> дуже погана зона була. Я нанесла туди знову тон і також припудрила все це діло спонжиком. Можливо, тоді буде триматися краще. Далі ми переходимо до олівчика. Я собі придбала у сто восьмому відтінку і можу вам вже сказати, що це вау. Це просто ідеальний відтінок на кожен день. Він майже в колір моїх натуральних губ. Ну, я ним вже почала користуватися, він вже у мене навіть і закінчується, бо я його використовую щодня. Це реально must have. Він там щось коштував двадцять чи тридцять гривень. Ну, це просто подарунок від Бога. Але сьогодні, так як я знімаю відео, я хочу, щоб у мене був вже прям такий гарний-гарний макіяж. Я нанесу свій улюблений блиск від Maybelline у відтінку сто чотири. Вони дуже гарно поєднуються разом, і взагалі ця помада так гарно підійшлась під мій сьогоднішній макіяж. Такий у нас вийшов розуватий лук. Напевно, давайте ще трішки додамо більше рум'ян. Ну що, друзі, ось такий образ у нас з вами вийшов продукцією від бренду Glambee. І переходимо до висновків. Спочатку ми з вами наносили тональну основу. Якщо чесно, рекомендувати вам її точно не буду. Як заявляє виробник, що це буде матуючий крем, він абсолютно не матуючий, у мене жирна шкіра, і він на мені сяє. Можливо, це моя шкіра, але я так не думаю. Мені здається, що це просто такий тон. І якщо ось так близько дивитися в дзеркальце, то тон взагалі виглядає жахливо, просто хочеться піти вмитися.
Нічого, помиємо, не плач.
Отут, в цій зоні, де у нас ніс, він просто кудись пішов гуляти. На носі ось тут дуже сильно запав, ось тут на носі його взагалі немає. В те зоні він сидить жахливо, просто жахливо. Потім він не дуже добре перекрив мені недоліки, хоча, знову ж таки, виробник це мені обіцяв. Звісно, я вам зніму, як тон буде триматися ввечері, але зразу скажу, що я поки ношу його три години, це двадцять п'ять відсотків десь з робочого дня, ну, типу, це ще має в мене шкіра виглядати ідеально, а вона так вже не виглядає. Тому я вже боюсь уявити, що вже буде ввечері. Ну що, друзі, вечірнє включення, зараз у нас дев'ять сорок сім.
Я вже прогулялася, пожарила млинці і сама виглядаю як жарений млинець. Але нічого страшного, у мене шкіра жирна, тому якщо у мене буде сяєння, для мене це абсолютно окей. Але цей тон у мене просто пішов гуляти. На лобі взагалі все впало в пори, виглядає просто жахливо, на носику ось тут взагалі немає нічого. Я не рекомендую цей тон сто відсотків. Якщо у вас було якесь хороше враження про нього, то пишіть в коментарях, бо мені дуже цікаво, на якому типі шкіри він реально виглядав достойно. Так, далі у нас була ось така пудра. Ну, якщо чесно, я поки не можу зрозуміти, що це саме за продукт. Можливо, вона класна. Я попробую її ще потестувати з іншими тональними основами, бо мені здається, що вся біда в ось цьому продукті. Тому е, поки ще неоднозначне моє рішення стосовно цієї пудри. Якщо ви вже нею користувалися, то пишіть в коментарях, як вона вам. В наступних своїх відео я спробую використати її з іншою тональною основою і вже вам скажу точно, е, що я про неї думаю. Далі у нас були хайлайтери, ну, якщо чесно, таке собі. Хочеться мені дуже щось похвалити, але ну поки немає що хвалити. Кому підійде цей хайлайтер? Якщо у вас ідеальна шкіра, у вас не видно порів, тоді ви можете її купувати. Мені вона просто підкреслила все на світі. Звісно, я потім ще спонжиком, як ви бачили, я то все прибила, воно зараз виглядає гарно. Але, чесно кажучи, ну, таке собі. Заплатила я за неї сто гривень, ну на сто гривень я можу сказати, це нормально за три хайлайтера, але на ринку можна купити за таку ціну щось краще. Далі у нас були рідкі тіні, їх я можу вам сто відсотків рекомендувати, вони самофіксуються, я думаю, будуть гарно носитися протягом дня. Єдине, що я взяла трішки світліший відтінок для мене, це нуль перший, я би взяла трішки більш е, темніший коричневий. Тому кремові тіні сто відсотків ви можете купувати, я вам їх рекомендую, це прикольний продукт від Glambee. І остання красуня нашого ролику – це ось така палетка Gravity від Glambee. Що я вам можу сказати? Якщо у вас в колекції немає ось таких відтінків, або у вас взагалі немає ніякої палетки, то, звісно, я її можу рекомендувати. Купила я її за двісті гривень, це класна ціна для цієї палетки. Тіні у мене не осипалися, хоча я дуже обережно наносила їх, щоб в мене нічого не осипалось, бо якби пандочкою не хочеться бути. Гама дуже прикольна. Якщо ви любите е, такі рижуваті відтінки, то я, звісно, рекомендую вам її купити. Плюс, якщо у вас немає грошей купити справжню худу, то це такий, я думаю, прикольний дюпчик на неї. Ну і зараз ми поговоримо про тіні. Просто подивіться, як вони шикарно тримаються, сяєння досі присутнє, і неважливо, чи наносила їх на базу, чи без бази, все тримається шикарно. На секундочку, я вже десь ношу макіяж сім годин, тому я точно можу рекомендувати вам цю палетку.
Переходимо до нашого з вами олівчика. Як я вам вже вам і казала, це моя любов, це мій фаворит, і я вже хочу купити всі олівчики від Glambee. І я думаю, я вже це скоро і зроблю. Це просто знахідка. Я раніше купувала гелеві олівчики від Maybelline. І я пам'ятаю, той один олівчик, він коштував десь сто п'ятдесят гривень, десь сто двадцять - сто п'ятдесят. Я можу цілу колекцію купити ось таких відтінків від Glambee. Тому це точно знахідка, якщо ви ще досі не користувалися цими олівчиками, то обов'язково купіть їх і спробуйте. Ну і я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, то тисни вподобайку та не забудь підписатися на цей канал, а також пиши в коментарях свій самий улюблений продукт від бренду Glambee. Можливо, ви мені щось порадите, і я куплю щось новеньке і собі. І, до речі, в мене тут ще дуже класна кофтинка від е, бренду Чер сімнадцять. Дуже крута якість, обожнюю. Я надіюсь, ми вже зустрінемося в нових відео, це вже буде зовсім скоро. Бувай!